Продаж дуплексу у житловому комплексі West House. Облаштована прибудинкова територія. Перед котеджем бруківочку викладено. Діляночка 2,5 сотих. Загальна площа котеджу 140 квадратних метрів. Заходимо всередину. Коридор. Вихід в гараж. Справа санвузол. Простора кухня-студія. Земельна діляночка 2,5 сотих. Гарної квадратної форми. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі три окремі спальні. Гарний краєвид з вікна. Просторий санвузол. Гардеробна. І ще одна спальня.